Бориспільці вшанували пам'ять жертв війни на мітингу до Дня скорботи. 22 червня 1942 року Друга світова війна перекинулася на наші землі. За час війни Україна втратила мільйони своїх громадян, як військових, так і мирного населення. У Борисполі вшанували пам'ять загиблих покладанням квітів до меморіалу слави та до пам'ятних знаків на Книшовому меморіально-парковому комплексі. Згадав про страшні часи для міста та країни, а також провів паралелі із сьогоденням виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук.
Місто Бориспіль уже 23 числа, соцмістечко, військове містечко вже бомбили фашистські літаки. Соцмістечко було перетворене в руїни, так як тут був військовий аеродром. Місто Бориспіль пережило Велику Вітчизняну війну, окупацію з 23 вересня 41 року по 23 вересня 1943 року. Я хочу побажати нашим ветеранам міцного здоров'я на довгі-довгі роки, щоб ви не один раз приходили святкувати День перемоги у цей парк, до цього комплексу, а молодим пам'ятати про вашу звитягу, про ваш подвиг, де ви не жаліли здоров'я і перемогли в Великій Вітчизняній війні. Слава ветеранам, слава Україні!
Голова Бориспільської районної державної адміністрації Дмитро Воронін наголосив, що пам'ятати та шанувати подвиги ветеранів – обов'язок кожного.
Сьогодні день скорботи і пам'яті за нашими співвітчизниками, які полягли під час Другої світової війни. Ви знаєте, що кожний п'ятий із наших співвітчизників загинув на полі боїв. Задача влади, задача кожного з нас, кожної людини, дитини в школі, вчителя, пам'ятати про цих людей, які дарували нам життя і мирне небо над головою. Сьогодні в цей день ми покладаємо квіти, робимо низький уклін нашим героям і кажемо, що вони не забуті ніколи і ніколи не будуть забуті. Слава вам, слава ветеранам!
Від імені організації ветеранів вшанував честь загиблих голова Бориспільської міської організації ветеранів України Анатолій Пасічний.
Мы забываем ту память, ради чего люди отдали жизнь, защищая свою родину. Поэтому хотелось бы сегодня напомнить всем, что надо больше проводить той работы с детьми, приглашать ветеранов в школы, в детские садики, объяснять детям, учащимся, то, ради чего люди отдали жизнь за свободу и независимость своей Родины.
Вшановуючи пам'ять ветеранів Другої світової війни, не можна не згадати про хоробрих героїв, які нині захищають територіальну цілісність України на Сході.
Звичайно, тема нашого зібрання – це початок Вітчизняної війни.
Низький уклін висловлюю всім загиблим бориспільчанам, всім українцям, загиблим в цій війні. На жаль, через 74 роки наша країна опинилася знов перед обличчям агресора. Агресора підступного, який веде не просто війну, веде війну гібридну, веде інформаційну війну, намагається знищити нашу історичну пам'ять. Хто ми є, чиїх батьків діти, хто наші діди. І знаєте, частково йому це вдалося. Саме та ситуація, яка склалася на сході України, це є результатом знищення історичної пам'яті. Мої побратими до сих пір борються за незалежність України, територіальну цілісність. Багато друзів я втратив в цій війні. Але ці втрати не повинні бути даремні. Ці втрати повинні згуртувати наше суспільство.
Небо дощило, передаючи атмосферу та настрій тих, хто пам'ятає і шанує свою історію та незалежність своєї країни. Нехай мирне життя, яке колись відвоювали ветерани Другої світової, повернеться на територію нашої країни завдяки молодим героям. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».